Доброго дня. Сьогодні забрав з митниці чергову Renault Zoe 20-го року випуску. Наймаксимальніша батарея стоїть, яка можлива, 52 кВт. На Full LED світлі. Дуже класно збережена машина. 26 тисяч кілометрів рідного пробігу. Все перевіряється по сервісу. Батарея не в лізингу. Можна перевірити на Renault. Тільки забрав, треба трошки детейлінгу, це все завтра. Все працює, Android Auto, Apple CarPlay. Все ціле, чисте. Дуже гарна машина. В місті виїжджає реально 400 плюс кілометрів. Вона внутрі набагато більше, ніж здається ззовні. Ззаді також LED. На гарній новій літній гумі. Є датчики світла, дощу, датчики тиску в шинах. Є дві зарядки, домашня і шнурок для платної. Тут піна-компресор, не буду виймати, все на місці. Так. Немає ззаді ковпака, але я вже замовив, завтра буде. Головний плюс цієї машини — це батарейка, яка має систему охолодження, систему підігріву, швидко заряджається і дуже повільно втрачає свій сок. Тому ця машина новому власнику буде довго приносити задоволення і від водіння, бо тут 110 кінських сил, вона дуже класно їде, і від економії. Якщо заряджатися від домашньої розетки, то 100 км виходить близько 40 гривень. Якщо від платної, можете порахувати, у місті десь розхід 13 кВт на 100 км. По трасі я зараз їду, у мене біля 11, там 10-11. Машинка не фарбована, чистий 20 рік буде в техпаспорті. 52 кВт. Дзвоніть, пишіть, Київ, метро Палац України.